Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча б Рашка з удовольствием вже б тактично би нас йобнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, дали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже не Уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? А, но ми рішились на це, все-таки зробили цю глупость. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все, все слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений, ну я просто до цього схиляюсь, ну я думаю, що це один з єдиних серйозних рычагів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і е, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі.